Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що є акційного та новенького. Розпочнемо із такої туалетної води від торгової марки Ловіт. Є у двох варіантах, тут же хтось підглядав, то й ми підглянемо з вами. Баночка менше від коробки, ціна 169 гривень, об'єм 50 мл. Дитячі туалетні води 149 гривень. Такі для дівчаток, а такі для хлопчиків. Щоправда, це не вказано на упаковці, пише просто для діток. Я так, знаєте, по упаковочці дивлюся, більш хлопчача тематика. Що привернуло мою увагу, це ось такі спреї для тіла, парфумовані із шимером. Ціна 199 гривень, є в трьох ароматах. Акція на рідке мило, об'єм 500 мл, ціна 29 гривень. Такі фруктово-ягідні аромати. Всього є 4 на вибір. Супер ціна на кристали для купання. Ціна 9 гривень. Тверде мило Grand Charm 39 гривень, 5 штук по 70 грамів. Рідке мило із дозатором Еколо 55 гривень. Об'єм 1 літр. Таке рідке мило Еліо, також із дозатором. Ціна 34 за пів літра. Гель для душу Пілінг 400 мл за 49 гривень. Спрей для волосся Доктор Санте 72 гривні. Кератин. Такий спрей для волосся 44 гривні 150 мл. 109 гривень коштує крем-маска для волосся 1 літр. Шампуні теж літр об'єм, ціна 109 гривень. Колаген, кератин. Шампунь бальзам 2 в 1 від Фітолінії. Ціна 44 гривні, об'єм 500 мл. Шампунь для волосся 1 літр об'єм 32 гривні. Пуся.
Шампунь для волосся 500 мл за 74 гривні. Навушники дротові 69, 49. Такі наушники 77 гривень. Клавіатура 149, вона невеличка. Навушники по 77 гривень. Ще один варіант за 77. До речі, в Аврорі завжди дуже великий вибір навушників. 49 гривень ось такі. Мишка комп'ютерна дротова 99. Підставка для смартфона 29 гривень, розкладна. Така підставка, ціна 19, теж розкладна, є в різних кольорах. Підставка для телефона пластикова розкладна 44. 169 гривень коштує клавіатура ігрова USB. 39 ручка щітка для очищення навушників. Щітки та гребінці. Така продувна щітка 55 гривень. Масажна 69 з цієї серії. Жовтий брашен 69, а щітка 77. 99 гривень ціна металевого брашена. Червона серія. Брашен 59, щітка продувна 59, масажна 69. Набір для підкручування волосся 139, набір затискачів 4 штуки 39. Така резиночка для волосся, ціна 29 гривень, є в різних кольорах. Заколка пластикова краб 39 гривень. Також є металеві 64. Така заколочка по 9 гривень є в різних кольорах. Ці металеві менших розмірів по 39, набір заколок 3 штуки 44. Бантики 22 гривні 2 штуки. І зимовій тематиці заколки 19. Чотирьохсторонній брашен 9 гривень. Це вже акція недійсна. Сироватка від торгової марки Душка 49 гривень. 109 гривень коштує крем для обличчя.
Від Нівеї крем для обличчя, рук та тіла. Ціна 84 гривні. 74 гривні віск для брів 10 мл. Палітра тіней від Ловіт 55 гривень. Така палітра 88 гривень. Є менший варіант 39. 59 гривень коштує палітра для контурування обличчя від Ловіт. 19 гривень блискітки для манікюру, 4 баночки різних кольорів. Є яскравіші, є блідіші. Такий набір із 6 32 гривні. Бальзам для губ 29 гривень. Гімалаї 10 грамів з олією какао. І такий варіант. Також 29. Трафарет для макіяжу 19 гривень, є в різних кольорах. Тут для стрілки, тут для вій. 49 гривень станки одноразові від Бік. Підсвічник металево-скляний 99 гривень у вигляді оленя. Як бачите, є в двох кольорах: золотий та чорний. Такий підсвічник зіронька 99. Кашпо 59 гривень. Вічний календар. Ціна 55. Є з оленем або сніговичком. Куля із снігом всередині 119. 79 гривень парасоля дитяча. Механічна. Є ще і в інших кольорах. 14 гривень обкладинка для ID-картки. Така простенька. Є ще з ось такими вушками, як в Мікі Мауса. Ціна 9 гривень. Декілька кольорів на вибір. І ось такий варіант, більш класичний, ціна 19 гривень. 34 гривні набір наліпок для творчості. Дуже мені сподобалось, побачила я тут всього 4 варіанти різних і так розумію, що вони були поділені по категоріях. Бачите, тут є такі як овочі, продукти.
Ось це більш овочева тематика, тут такі продукти. Думаю, буде цікаво прикрашати блокнотики чи ще щось. Фарба для волосся Мальва 32 гривні. Прокладки Лібрес 20 штук 34. Такі прокладки 23 гривні, 8 штук в упаковці. Лібрес нічні 8 штук 37. Підгузки трусики 239 гривень, торгова марка Ліро, є різні розміри в асортименті. Новинка чай королівський стандарт. Ціна 34 гривні. 199 гривень коштує ось така велика картина по номерам. Розмір 40 на 50 см. По акційній ціні менший розмір 149 гривень. Картина алмазами. Сама основа вже є промальована, тільки такі, знаєте, акценти з тої алмазної мозаїки 129. Фоторамка 49 гривень менша, 10 на 15, 44 середній варіант, 15 на 21 см, 44 гривні. І 69 64 цей розмір 21 на 30. Більша фоторамка. 34 гривні лампа. Світлодіодна. 27 гривень лампа. 119 світильник LED магнітний. Такий LED світильник. Ціна 149. По 69 гривень ліхтарик налобний. 34 гривні лампа світлодіодна. Годинник настільний 77 гривень. На цьому буду закінчувати відео. Переходьте за посиланнями, щоб побачити ще більше акцій з інших магазинів. Бажаю вигідних покупок!